У Дніпровському відділі Центру надання соціальних послуг відбувся захід «Потурбуйся про своє ментальне здоров'я». Більше години лікарі та психолог розповідали внутрішньо переміщеним особам Кам'янського про основні дії, які зможуть значно поліпшити психологічний стан. Надавали рекомендації та лайфхаки. Спостерігали та брали до уваги рекомендації і наші журналісти.
Сьогодні в центрі надання соціальних послуг на Освітній перебуває 32 людини, в переважній більшості похилого віку, яким російський ворог не дав зустріти спокійну старість. Для таких людей стабілізація свого емоційно-психологічного стану не вимога, а необхідність.
Взагалі наші люди зараз дуже в тяжкому психологічному стані. Вони у нас прийшли ми ж пережили спочатку ковід, і потім зразу з ковіду ми перейшли в оцю страхітню війну. І люди знаходяться в дуже такому тяжкому психологічному стані.
Перекочування двох каштанів із однієї руки до іншої допоможе тримати розум та емоції у балансі, а прогулянки, заняття творчістю та обійми, яких, до речі, для позитивного ефекту повинно бути не менше 8 на день, за словами психологині Тамари Орешкіної, сприятимуть психологічній рівновазі.
Дуже хотілося б, щоб ці поради дійсно були взяті на озброєння, тому що ми живі люди і ми завжди, ну, дуже часто ми попадаємо в такі скрутні ситуації, ми переживаємо стресові моменти, як собі допомогти, не знаємо. Це, про що ми сьогодні говорили, дійсно допомагає. Це працює і це вже перевірено.
Дуже сподобалось, дуже багато корисної інформації, як для себе, так і я надіюсь, що і люди наші так же само для себе взяли на увагу.
Костянтин вже півтора роки проживає у центрі разом із дружиною, чотирма дітьми та маленьким онуком Русланом. Зізнається, деякі вправи запам'ятав, не відмовився б і від участі у психологічних тренінгах, адже для кращого пропрацювання травматичного досвіду треба більше часу.
Ніхто травматику цю не обговорює. Кожен повинен боротися з цим самостійно у своїй голові. А обговорювати тут не приходиться, тому що люди багато пережили.
Під час зустрічі медики також наголосили, якщо переселенці відчуватимуть психологічний дискомфорт, треба звернутися до сімейного лікаря, який надасть рекомендації, а у разі необхідності оформить направлення до психолога першої міської лікарні.